І всім привіт! З вами, як завжди, я Maks. І сьогодні я буду грати у досить цікавий детапак в Майнкрафті. Це вже видно по цьому по цій якійсь фігні. Я навіть не знаю, що то. Коротше, будемо робити. Тут якісь були взриви, це схоже на якийсь окоп. Коротше, погнали, будемо все дивити. Оглянемося. Тут я вже примітив скриньки, але спочатку я ще пройдуся, подивлюся, може, щось буде цікаве. Ні, воно реально схоже на якийсь окоп. Тут стояло, ніби стріляли, щось таке. Я не знаю, що то. Ще й у мене якось маловато хп. Тут от є якась дірка, тут, походу, щось сталося. Якась трагедія. Ми зараз це й побачимо. Добудемо трохи землі і подивимося на то з висоти. Спочатку оглянемо то все, а потім вже будемо лутати скрині. Так. 1, 2, 3, 5, 4. Так, це, напевне, окопи. Це 100% окопи були. Але тут могло бути з'єднане, через що воно і є таке як з'єднане. А зараз я і скриню залутаю. Спочатку залутаю ось ту. О, це стопудово окопи. Це стопудово окопи. Так от. Одразу ж вдягаємось. Цікаво, що то за броня. Це якась воєнна броня. Так? Так, це якась воєнна броня. Оце є та гвинтівка. Я її поставлю сюди. Сюди нехай буде. Магазин сюди погнали. Ще одну скриню подивимось. АК. І поставимо сюди. Блін, сюди поставлю АК-47. Головною зброєю у мене буде ось така штука. Якісь верстаки. Це, напевно, верстаки, на яких буде крафтитися ця вся зброя. Ліжко, гранати. Кайло. Зілля нічного бачення. Я їх не буду зараз тратити. І золота морква. В принципі, все. Я добуду скриню. Дві скрині мені цілком достатньо. Тут купа землі ще якоїсь є. А, це те саме, яку я понадобував. Може, ще там в тому окопі щось є?
Ну, мені здається, то, що тут якийсь, може щось впало, може щось це взірвало. Бо мені так щось здається. Бо яка занадто странна атмосфера, так як просто окоп валяється розірваний. Це якось странно. Ну так, окоп пустий. Таке зараз тут ну, недавно щось сталося, але я ще не знаю що. Ось тут і от щось підірване, якісь ями є. Я навіть не знаю, що тут таке може бути. Купа якихось ям, всякої фігні. Коротше, погнали далі. Цікаво, який то урон має. Попробуємо вбити коровку. Ого. Сильний урон має. Я не знаю, що б ми робили, якщо б тут були розбійники ще. Бо то було дуже важко. Я назбираю трохи їжі. Тут головне попадати, бо патрони тут не нескінченні. Тут, здається, є верстак, який крафтить патрони. Це ось той, здається. Аммо, та, це той верстак. Я спочатку оглянуся все навколо того місця. Нічого цікавого навколо того місця немає. А поки що буду йти лісом. Там щось є. Там вон є якийсь острів. Блін, в мене мало хпшок. Треба відрегенитися, а потім вже йти. Та отак без хпшок це досить ризиковано. Там розбійник? От розбійник це погано. Поки що я ніяких розбійників не бачу, окрім того. Якщо тут є один, то тут може бути і більше. Блін, я подумав, що розбійник якийсь. Корова. Мені навіть лячно якось йти зараз. Але треба йти, я хочу оглянутися, бо там досить цікаво все виглядає.
Мені реально цікаво, що тут робить той розбійник. Так. Йо-моє. Це що тут і творилось? Ще й так ФПС якось підсідає. Це, походу, було поле бою. Зараз тонна розбійників може бути в тому лісі. Видно, що є багато опиту, значить тут були вбивали недавно. У мене є 12 одиничок опиту. Я, коротше, побіг кудись. Оглянуся. Я не хочу бігати біля того місця. Бо там дуже сильно присідає ФПС. Забити. Я буду здалека з розбійниками розправлятися. Скажи чесно, хто близько б'є розбійників? Тих розбійників на них взагалі ліпше не нариватися. Тут в мене така ситуація, що вони тут ходять, через це треба їх розривати, вбивати якось. Ну, захищатися. Тут є ліжко, всяка їжа. Коротше, все корисне. А цікаво, ці гранати взриваються чи ні? Взриваються. І навіть досить сильно. Чекайте, я зберу головний інвентар. Позабираю усе непотрібне. Ні, м'ясо я лишу тут спереду і буду бігти. Я хочу пробігти на той острів, подивитися. Там може бути щось цікаве. Ну, я би хотів вас ще попросити, щоб ви поставили лайк та підписалися на мій канал, та бо я тут бігаю, стараюся, щось дивлюся, розказую. До речі, як розказати, якщо ви хочете зіграти з оцим датапаком та з іншими, якими я грав, можете просто просити у коментарях. Я зроблю обзор, як їх всіх получити, і взагалі мати, і все інше, або ж назву. Якщо що, то ось цей мод, оцей датапак, з яким я зараз граю, він називається Upload Guns.
З різними доповненнями. Блін, починається ніч. Я переночую зараз і буду продовжувати про. Треба було дочекатися, щоб почалася ніч. Бо це було не дуже безпечненько. Якщо б щось було не так. У мене є стріли ще. Я не знаю на що. Краще гранату в руці не тримати, бо якщо я її нечайно кину, то це буде погано. Світло. Світло темно, світло темно. Починається ніч. Все, спимо. Нарешті. Ну і на цьому я, напевне, буду закінчувати першу частину. Я буду через декілька хвилин знімати другу частину. І, напевно, усім до зустрічі. Зустрінемося у наступному відео. Усім па-па!